Вони виховують нові покоління медійників. Десятилітній ювілей відзначила кафедра журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. З дві тисячі чотирнадцятого року освіту тут здобули понад п'ять сотень бакалаврів та магістрів. Більшість з них нині працює за фахом у регіональних та національних медіа. За час роботи викладачі спільно зі студентами створили власний видавничий проєкт, запустили телерадіомовлення та втілили десятки освітніх ініціатив.
Вже в травні дві тисячі дванадцятого року обласна спілка журналістів звернулася з листом до ректора Прикарпатського національного університету з пропозицією створити власне таку кафедру. Потім тривала, був тривалий підготовчий період, практично більше як два роки, і в дві тисячі чотирнадцятому кафедра була відкрита.
За цей час ми підготували дуже багато високопрофесійних фахівців, які працюють в різних медіа нашого міста. Унікальність, звичайно, унікальність кафедри журналістики якраз в наших випускниках, в наших студентах теперішніх, в наших магістрах.
Десять років – це ніби і невеликий термін, але це все одно ювілей. І е, ювілей із такою молодою, перспективною, цілеспрямованою, енергійною, життєрадісною, життєлюбною кафедрою завжди приємно святкувати. Те, що у нас позитивна динаміка набору на цю спеціальність, це теж свідчить про те, що е, ну, зростає професійність і якість освіти на е, освітніх програмах журнал... з журналістики.